Це диво, що російський диктатор досі живий. Відомий телеведучий Савік Шустер озвучив терміни кончини президента РФ Владимира Путіна. Скажу більше, у сусідній федерації вже налаштовуються на відхід диктатора і малюють сценарії, як будуть ділити, або ж краще сказати, дерибанити кремлівську владу. Усі подробиці такого вже небезхмарного майбутнього Російської Федерації просто зараз на каналі Сейчас. У Росії вже формуються політичні табори, які боротимуться за владу у федерації після смерті вже понад 20 років фактично незмінного правителя Путіна. Про це заявив телеведучий та автор масштабних ток-шоу Савік Шустер. Одразу маю зазначити, така інформація була озвучена в ході закритої онлайн-зустрічі з російським політичним аналітиком, доктором історичних наук Валерієм Солов'єм, пояснив журналіст. Отже, згідно з даними, які витікають від росіян, близьких до кола кремлівської еліти, розказує Шустер, далі цитую, є два угруповання. Угруповання Патрушева, воно агресивне, воно пов'язане з ФСБ. Але що важливо, підкреслив професор Соловей, що це угруповання досягло консенсусу з Федеральною службою охорони, а це дуже важливо, тому що Федеральна служба, як то кажуть, контролює двійників, зазначив Шустер. Я трошки нагадаю, хто такий Ніколай Патрушев. Це секретар Ради безпеки Російської Федерації. На цю особу орієнтована частина Федеральної служби безпеки, як вже було зазначено, і військові, які фактично могли б відсторонити Путіна, так кажуть інші експерти. Так звані патрушевці налаштовані на те, щоб представники ФСБ, ну, принаймні один із них, очолив нову владу Російської Федерації, а окупований український Крим залишився під контролем Росії. Зрозуміло, що ні Україна, ні Захід з таким розв'язанням питання Кримського півострова погодитись не можуть, і тому опоненти Путіна у РФ затягують час, сподіваючись на те, що українцям не вдасться повністю реалізувати свої плани щодо контрнаступу. Ну а другу групу недоброзичливців бункерного очолює дехто Сергій Чемезов, який є дуже близькою до Путіна людиною. Він теж ГБшник. Цей персонаж є гендиректором держкорпорації «Ростех». Його зона відповідальності – виробництво новітніх зразків озброєння для армії країни-агресора. Зокрема, нещодавно буквально глава Кремля дав доручення наростити виробництво безпілотників «Куб» і «Ланцет», а також прискорити вихід на конвеєри танків Т-90 «Прорив», літакових комплексів і решти смертоносної зброї, яку терористи скеровують не лише проти військових на фронті, а й проти мирних українських міст та цивільного населення. Так ось, як продовжує Шустер ретранслювати висновки Солов'я, У таборі цього от Чемезова затисався також глава державної компанії «Роснефть» Ігор Сєчин. І ось ці два угруповання зіткнулися в боротьбі за владу. Може бути, вони домовляться спочатку, але потім все одно буде зіткнення. Малоймовірно, що Чемезов, який вже людина у віці, і Патрушев будуть самі висувати себе в президенти. Але сірими кардиналами вони, звичайно, хотіли б залишатися. Це, в принципі, найголовніше, сказав Шустер, передаючи пряму мову Солов'я. Щодо стану здоров'я Путіна, надходить інформація про те, що лікарі вже, мовляв, прямо говорять, що це диво, коли той ще взагалі живий. Журналіст також озвучив отриману інформацію про те, що відразу після смерті Путіна у РФ почнеться сутичка за владу. Відразу після смерті диктатора, яка ось-ось настане, каже професор Соловей, і їм цитований консиліум кращих лікарів Російської Федерації, він не доживе до кінця року. І тоді почнеться другий акт цієї боротьби. А потім буде, як я розумію, третій, коли вони вже зіткнуться по-справжньому. Ось вам ця історія, яку розповів професор Валерій Соловей, який ґрунтувався на, як він сказав, достовірних джерелах. Я знаю, що різні люди думають про професора, але, в принципі, ось це я чув своїми вухами і бачив своїми очима. І якби очам вірив, вухам не вірив, резюмував Шустер. Нагадаю, що раніше глава української розвідки Кирило Буданов констатував, що справжнього Путіна останній раз бачили приблизно 26 червня аж минулого 2022 року. Після цього це все гра двійників на публіку. Водночас генерал-майор додав, що причини, чому той самий реальний, а не підставний Путін не з'являється на загал, можуть бути різними – від стану здоров'я до небажання. А чи виникають у вас сумніви, що російський недоцар взагалі живий? І що ви думаєте про цю тут сутичку, схватку павуків у банці, яка розвивається в кремлівських вежах? Напишіть, будь ласка, свої думки щодо цього у коментарях. Нам неймовірно цікаво читати ваші судження. Також дискусії конструктивні дуже вітаються. Тому чекаю вас під відео і не забудьте про ваші вподобайки. Підписуйтесь на YouTube канал Сейчас, тисніть на дзвіночок. Будете знати більше, я вам обіцяю, адже ми працюємо для вас щоденно, аби ви нічогісінько із свіжого не пропустили. Ну а порцію новин також обіцяю вам вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. Не перемикайтеся, попереду найцікавіше.
У місцевих окупантів на Запоріжжі сьогодні свято. Щоправда, яке саме, не так важливо. Ключове, як із такої нагоди росіян привітали наші спецпризначенці. Повірте, загарбникам такий презент запам'ятається надовго. Всі подробиці вибухового сюрпризу викладу просто зараз на каналі Сейчас. У Енергодарі Запорізької області 12 вересня росіяни отримали щедрий дар. Рух опору та спецпризначенці Головного управління розвідки Міністерства оборони України вирішили допомогти окупантам відзначити так званий День підрозділів з питань міграції системи МВС Росії. Про це повідомляє прес-служба нашої розвідки. Подарунок в лапках було доставлено прямо під час святкового застілля, яке було організовано в приміщенні, обладнаному під так званий відділ паспортизації. Кур'єр у вигляді безпілотника із вибухівкою доставив цей презент за адресою вулиця Будівельників, 22. Внаслідок ураження в приміщенні виникла пожежа, до будівлі прибули кілька екіпажів швидкої допомоги. Практично одночасно було уражено радіокомунікаційний пункт зв'язку окупантів, який розташовувався на технічному поверсі 14-поверхової будівлі. А трохи згодом лист щастя також надійшов офіцерам окупаційної армії. Ці перевертні у погонах розмістилися у двох віджатих котеджах на околиці міста. Відомо, що на гулянку завітало приблизно 10-12 путінських військових, але вечірка пішла не по сценарію. Кількість поранених і загиблих окупантів уточнюється. Мирне населення у ході виконання такої от операції, наголошують у розвідці, не постраждало. А всі ці яскраві кадри, які ви спостерігали, оприлюднили у ГУР МОУ. Росіяни святкують так, що навіть не встигають розповідати про влучне ПВО. Такий от саркастичний коментар залишив у себе в телеграм-каналі мер Мелітополя Іван Федоров. Він додає, що святкове збіговисько влаштували ще у кількох містах регіону. Так от гучні вітання приймали Пологи та Приморськ. Відповіді, чи задоволені місцеві зрадники такому частуванню, не долинало. Схоже, вони вже не на зв'язку. Якщо ви думали, що це все, то повірте, нашим бійцям вистачить подарунків. Вони настільки щедрі, що святкують сьогодні не лише південь. Запальне торжество організували ворогам у Донецькій області. Ну, власне, це було вчора, а стало відомо лише сьогодні, що вранці 11 вересня Збройні сили України успішно завдали удару по пункту базування БПЛА окупантів у тимчасово окупованому селищі Луганське. Про це інформує Стратком ЗСУ. У вічний політ направилися безпілотники «Зала» та «Ланцет», якими противник планував наносити атаки по Україні.
Як думаєте, коли для росіян настане наступний червоний день календаря та які подарунки вже готувати? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже цікаво побачити ваші думки. Не забудьте про вподобайки та підписки на YouTube канал Сейчас. Також тисніть на дзвіночок, таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення і нічого з новинок не пропустите.